Всім привіт, мої любі підписники! Ми сьогодні вам розкажемо, як завантажити відео в YouTube, тільки знімати з середини телефона. Перше, качаємо отаку от програму, от вона, бачите? І заходите після цього, як встановили в цю програму. Нажимаєте це, а потім ви знімаєте, наприклад, якесь відео. Нажимаєте на цю штуку, можна зразу в YouTube виставити. Але якщо ви хочете відреагувати, щось там собі поставити, заходите там, де намальований такий фломастер. Не той, що такий зверху. А бачите, тут таке повтор, ну, отаке, коротше, бачите? Після цього ви геть тоді нажимаєте, ух, нажимаєте, як то воно називається. Нажимаєте любе відео, наприклад, вот це вот. Можна зразу в YouTube виставити, напоминаю, нажимаєте на маркер. Після цього ви можете настроїти його першим. Обезі, як то його? Ну, коротше, вот, дивитеся собі величину, яка вона вам іменно треба. Десь така для нормальна, коротше. Вот така висота. Після нажимаєте це. І потім собі ого, голос нажимаєте оце і оце потвердити. Після цього, що вам треба обрізати, собі обрізаєте. І фільтри. Вот. І після цього ви нажимаєте «Зберегти». Йдеться завантаження. Ждемо, поки завантаження закінчиться. І тоді ви відео побачите в Ютубі. Через хвилин десь п'ять. Залежить від моделі телефону. Всім пока, мої любі підписники. Підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний на канал. Будемо випускати нові відео. Пишіть в коментарях, що вам треба. Ми про це запишемо відео і все добре. Все, до побачення.
Всім привіт, мої любі підписники! Ми сьогодні вам розкажемо, як завантажити відео в YouTube, тільки знімати з середини телефона. Перше, качаємо отаку от програму, от вона, бачите? І заходите після цього, як встановили в цю програму. Нажимаєте це, а потім ви знімаєте, наприклад, якесь відео. Нажимаєте на цю штуку, можна зразу в YouTube виставити. Але якщо ви хочете відреагувати, щось там собі поставити, заходите там, де намальований такий фломастер. Не той, що такий зверху. А бачите, тут таке повтор, ну, отаке, коротше, бачите? Після цього ви геть тоді нажимаєте, ух, нажимаєте, як то воно називається. Нажимаєте любе відео, наприклад, вот це вот. Можна зразу в YouTube виставити, напоминаю, нажимаєте на маркер. Після цього ви можете настроїти його першим. Обезі, як то його? Ну, коротше, вот, дивитеся собі величину, яка вона вам іменно треба. Десь така для нормальна, коротше. Вот така висота. Після нажимаєте це. І потім собі ого, голос нажимаєте оце і оце потвердити. Після цього, що вам треба обрізати, собі обрізаєте. І фільтри. Вот. І після цього ви нажимаєте «Зберегти». Йдеться завантаження. Ждемо, поки завантаження закінчиться. І тоді ви відео побачите в Ютубі. Через хвилин десь п'ять. Залежить від моделі телефону. Всім пока, мої любі підписники. Підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний на канал, будемо випускати нові відео. Пишіть в коментарях, що вам треба, ми про це запишемо відео і все добре. Все, до побачення.